Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Дуже багато людей, особливо з інших міст, навіть з критичним мисленням, не розуміють, чому я так багато уваги приділяю Терехову, адже він дбайливий батечко харків'ян і точно про них піклується. От прямо кушать не може, поки не піклується. Насправді Терехов піклується про свій карман та про майбутні вибори, про картину потьомкінських сіл і піар. Причому робить це, набираючись кредитів на місто і засвоюючи гроші партнерів, пише волонтер Роман Донік. Давайте я на конкретному прикладі покажу про піклування Терехова про місто і містян. Це звичайний під'їзд будинку старого центра. Він і до Великої війни був в стадії ушатаний, як і все місто, там, де не видно. Це така фішка Харкова. Тут були подвійні дерев'яні рами, де часто скло було замінено прозорим полікарбонатом, звісно, не альо. Але на час війни піде. Тут не було прильотів, тут не було вибитих вибухівкою шибок, тобто все було більш-менш нормально, придатне для проживання мешканців. Проживають кілька пенсіонерів, кілька людей, які постійно в від'їздах за службовою необхідністю. От і місяців з п'ять тому приїхали люди Терехова, розвалили все, що можна було більш-менш пристойний вигляд, і поставили пластикове вікно. Більше пластикових вікон, богу пластикових вікон. Поставили, освоїли кошти, поїхали. Причому в цьому ж під'їзді на іншій стіні дерев'яну раму залишили, ну бо розмір не цікавий. Чим більше вікно, тим більше на ньому прилипає до рученят. Я в цьому під'їзді був два рази з моменту встановлення цього вікна. Тут мешкає небагато літніх людей, хворих, які з квартир виходять раз на кілька днів. Вони не можуть прибрати і не можуть зробити відкоси. Та й чи треба це робити після акту турботи? Увага, питання. Оцей розгардіяж, він був зроблений, щоб що на одній із фото з вулиці ви бачите дірку під вікном, яка там нормально себе почуває вже п'ять місяців. Ну, тобто це про енергоефективність. І останнє фото – це вікно, яке просто не поміняли, бо на ньому не можна вкрасти багато. Чи може я чогось не розумію? Спочатку Терехов бреше людям про безпечне життя в Харкові, про те, що економіка і промисловість відновлюються, місто оживає, малий бізнес розвивається, пише Роман Донік. Потім йому вірять десятки тисяч людей, які виїздять під загрозою окупації, залишаються в Харкові. Люди повертаються в місто. Потім випрошуються гроші в союзників і партнерів, які йдуть не на захист критичної інфраструктури, а на візуальні медійні акції, квіти, бруківку, понти. Потім такий ху, як треба садочки і школи під землею будувати, дайте ще гроші. Терехов надуває з Харкова велику мильну бульбашку, розповідаючи людям брехню про стан речей в місті. Його задача зробити так, щоб людей в місті було якомога більше, і під це потім він буде знову просити гроші, які розпилюють. Що при цьому буде з самими людьми, йому байдуже, це для нього ресурс по зароблянню грошей. В той же час СБУшник, який врятував Харківську область, уже давно в камері, а Терехов на посаді, як і Синєгубов. Ось що писав сам Дудін. Зеленський не питає, чому на посаді губернатор Синєгубов, розуміє, заробляє для твоїх грошей, не питає, чому на посаді Терехов, не ти його призначав і також пилить бюджет. Навіть не питає за начальника поліції Харківщини Тимошко, який пограбував найбільший Т Р Ц міста Нікольський. Хочу спитати в тебе, чому на посаді начальник Харківського гарнізону Мельник? Я на суді надав матеріали по ньому, у тому числі трафік його мобільних з'єднань, по тим, яким чітко видно, що принаймні з дванадцятого року він перебуває на постійному зв'язку з командним підрозділу так званого М Д Б Н Д Н Р Євдокімовим, який спланував та організував вбивство Героя України полковника С Б У Хараберюша. Сам Мельник зустрівся в Харкові двадцять третього лютого двадцять другого року з зв'язківцем Євдокімова, саме двадцять четвертого року двадцять другого І саме він двадцять четвертого лютого двадцять другого року зачинив військкомати, заборонив видавати людям зброю, а угрупування військ Харків створив з двадцять п'ятого березня двадцять другого року, тобто місяць саботуючи оборону міста Харків. Все це лежить в матеріалах моєї справи, яку твої клоуни фальсифікують вже другий рік. А Шапіто Шевченківського району не може навіть сказати, за які дії мене судять. До речі, Євдокімов через два тижні після мого звільнення з посади отримав так звану зірку Героя Росії, хоча жодних спецоперацій, крім мого усунення через тебе з посади, вони не проводили. Судді дослідили офіційні матеріали, які чітко свідчать про те, що губернатор Харківської області Синєгубов, мер міста Терехов разом із своїми заступниками двадцять четвертого лютого двадцять другого року після початку повномасштабного вторгнення вимкнули мобільні телефони, відключили спецзв'язок із Зеленським і самоусунулися від виконання обов'язків приблизно з сьомої години ранку до чотирнадцятої цього ж дня. Досліджені документи прямо свідчать про те, що Зеленський не отримав інформацію від вказаних осіб та дав команду голові ес бе у і Баканову до залучити до доповіді по стану ситуації в Харківському регіоні керівництво ес бе у в Харківській області. Документи прямо свідчать про те, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року в період з дванадцятої по чотирнадцяту годину співробітники ес бе у відновили спецзв'язок та двічі доповідали Зеленському і один раз Данілову про те, що відбувається в Харкові. Жодних питань ні від Зеленського, ні від Данілова з приводу того, що доповідь здійснює співробітник ес бе у, а не губернатор Синєгубов, керівництво країни не виникло, тобто керівництво країни чудово розуміло факт відсутності посадових осіб регіону. Документально підтверджено, що після появи Синєгубова і Терехова в приміщенні ХОДА про це було здійснено доповідь Баканову Зеленському, після чого Синєгубову було вказано зв'язатися з президентом, доповісти причини і мотиви своєї поведінки. Також документально підтверджено, що Синєгубов Терехов після отримання вказівки президента Зеленського ще протягом близько двох годин на зв'язок з останнім не виходили. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.